Всім привіт! Як у вас там все добре? У нас все добре, слава Богу. Кавуся номер один, хоча не сплю давно. Ну, на, на отому не можна зварити кави. Це дідуля вже пішов, завів генератор, так це, слава Богу, зварили кави, смакуємо. Зато в хаті сімнадцять і сім. Тепло, гарно. Тут прохолодно в віранді, але нічого. <clears throat> Жить можна. Ай. Оце такі діла у нас. Такі діла, а де мій річі? <laughs> Лежу ж. А він прийшов це до мене до кроваті і плямкає. Це значить, уставай, бо я хочу їсти. Плямка і все. Отаке чудо мале. Я йому нарізала ковбаски, вже він підснідав <laughs> і пішов до дідулі. Такий у нас хлопчик. Сьогодні субота. Треба нам пораньше з'їздити в аптеку, поки ще люди відпочивають, щоб менше машин було. <coughs> Бо в суботу не проїхати, не пройти, як кажуть. Хто на базар, хто в магазин скупляться. От. А в мене, ні, на сьогодні ще в мене одна ця я таблетка є. Магнікор закінчився, а в дідулі теж кінчається те, що він противотромбічне ж йому пожиттєво пить після операції. Як же ж воно називається? А, ну, у мене з назвами це, ви ж знаєте ж. Я щас як скажу, як називається, так <laughs> ніхто не знайде такого препарата. Клапідопрел, квапід, квапід. Ну, коротше, таке щось. Ай, тут нам треба поїхати купити оце ці препарати. Ну, ну, з продукції все є. Сьогодні зробимо смачну моркву. <laughs> Весь тік-ток робить, треба ж і собі зробити. Спробувати, чи, чи й правда вона така добра, чи, чи ні. Ну, зробимо, там нічого такого немає складного. Та й таке. Я вам казала, що на дворі сніжок іде. Казала чи не казала? Порошить сніжок. Яка погода, не знаю. О, якщо поїдемо, то треба купити нормальний градусник, бо цей градусник, він мені на, діє на нерви. Оце таке. Всім гарного дня, смачної гаряченької кавусі чи чайочку, хто що п'є. І щоб все вдалося, що задумалося. Так, що там пишуть? Ой. На дворі красота.
Збираємо валізи в Тернопіль і покажу вам свою обновку. Подарували друзі на день народження мені. Тепер я з годинничком буду тренуватись, прикольно спати, все вимірює. Дуже-дуже прикольно.
Україно з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де
Бійся, я тебе тримаю.
Ой, я собою.
Вікторія пише, чомусь відчувається, що вас попаяло. Попаяло в плані. Поясніть. Глибше розкажіть цю ситуацію. Що таке попаяло? Всіх нас попаяло. Є хтось не попаяний в Україні? Нас всіх попаяло. Ну, звісно, мабуть, що це якесь ця творчість, я не знаю, якесь трошечки, ну, заспокоєння ти шукаєш. Я себе тут відчуваю, ніби в безпеці, сижу, малюю, не думаю, воно від думок тебе відволікає. Але попаяло в плані якому? Типу, що я трохи з, ну, з розумом щось на тебе маєте на увазі. Сьогодні вийшла від невропатолога. Все хорошо, девочки. Сьогодні все хорошо. Начинається, блядь, вас попаяло, ви якась втомлена, ви якась то. Я без макіяжу. Волосся вчора мила, сьогодні не мила. Ай, ви вагітні, йоб вашу, дівчатки, ми щось не туди зайшли. Не в ту сторону, ребята. Такі всі іменно, знаєте, сидять на фуфирині, в них всіх з головами все хорошо. Успокойтесь. Ну, чесне слово. Дякую за троянду. Спасибочки, девочки. Ой, дуже-дуже вам дякую. Куди б ці листки запхнуть? Люда, куди тобі ці листки ще запхнуть? Та я й не зважаю, все окей. Це ж хорошо, що є. Хто пише? Привіт. Привіт, якась Аделя красива мені щось прислала, і Лілія, якісь подарки, Альона. Девочки, а що з цими деньгами делать буду? Ну, та воно і в Тіктоці яд виприскують, і в Інстаграмі, воно ж кругом пишуть яд. Яд, ну, воно ж не, не було б інтересно, би все хороше писали. Нічого страшного, хай пишуть. Це чудово, що пишуть, що їм хочеться зайти глянути, що зі мною, чи кукуха на місці. Це ж прекрасно. Дякую, Яна, за сердечко.
Так, какие из анонсированных раскрасок вы бы хотели? Я всі зробила передзамовлення. Всі нові, які тільки виходять, будуть у мене. Одне тату Голлівуд. <clears throat> Голлівуд. Тому що Голлівуд – це не про краї... не про місто, не про назву чогось, це про стан душі. Я так вважаю. Як ваші посиденьки на чай? Насміялась. Супер, я рада, кому зайшло. Я рада, я сама поржала, мені було прикольно, я виставила. Можливо, іноді щось таке буду виставляти, чому б і ні. Спасибочки за це все. Фломастери Гуангна, Лангоу, Тулі Арт, ці, що рекламувала, тільки ці. Почніть з Гуангна. Гуангна – це база. Якщо я не відповідаю на якісь питання, якщо ви думаєте, що якщо напишете його тисячу сто п'ятдесят разів, то я на нього відповім. Ні, я бачу всі повідомлення, я читаю абсолютно все. Якщо я на щось не відповідаю, значить я не хочу на це відповідати. Чи псують гроші людей? Я вже давала відповідь в попередньому прямому ефірі на це питання і казала, що люди не змінюються ні від грошей, ні від влади. Це тільки підсвічує якісь стани в людині, плюси, мінуси. Що переважало до грошей, те і буде з грошима. Це моя думка, я так бачу у людей життя. Чи займаєтесь ви побутом, чи є час на це? Займаюсь. Сьогодні, сьогодні взагалі нічого не малювала, нічого не робила, тому що півранку я готувала їсти, складала постіль, прибирала. Може, ввечері зараз Орест прокинеться, може, на двір ще трошки з ним вийду і будемо малювати разом. Бріджертонів не дивлюсь, поки не вийдуть всі серії, тому не дивилась. Да, квартири в Києві здані в оренду, крім однієї, там, де ми жили, не здаємо. Ви в Чернівцях? В Чернівцях. Дивні дивани – мій формат. Не люблю таке. Дякую за приємні слова. Чи холодно дуже у нас? Ну, в принципі, в Чернівцях вже не так холодно, в квартирі взагалі тепло, в нас топиться. Зі світлом погано все. Ну, ми на EcoFlow весь час. Дякую за подаруночки. Плануємо колись повертатись в Київ, хотілося би, звісно. Дякую. У нас сьогодні мінус двадцять дев'ять, а це де? О, у нас теж це ожеледиться, дощ таке, я думаю, мороз вночі бахне і добрий день. Шкода, що Інстаграм вас мало. Та я повернусь, тому що реклами буде багато. Так, все, ребятки, приїхав Марк, буду піду його годувати перед тенісом. Все, па-па.
Ви стали менше знімати для фешн. Да, я інстаграм майже не веду. Ні, ну щось там веду, ну мало. Нічого з цим зробити не можу. Так, ось такий блокнотик прикольний. Тут можна, якщо не сподобалось, як намалював, можна витягти. Прикольно. Я думаю, то Петро якийсь зальотний був. Повертайтесь в Інстаграм. Та буде, може потепліє, весна. Буду повертатись. Та по-любому буду знімати, там багато пропозицій рекламних, там заробляю гроші в TikTok для задоволення. Тут грошей не заробляю. Тому Інстаграм хочеш, не хочеш, а треба вести буде. Це я взяла бумаги собі, тому що я дуже часто підкладаю під розмальовку, десь там розписати щось, щоб вилазило на сторінку, то я взяла собі такого паперу просто. Як ваш бізнес? Який? У мене бізнесу нема. Чому тільки одні маркери? Наверно, на другій посилці чи що? Чи подарували однакові розмальовки? Ні, не подарували, тому що я скидала, яких розмальовок у мене немає. Я продумала цей момент. Одяг дитячий закрили давно, на початку війни.
Нам треба двісті грам любого, у рецепті написано любого дитячого оце ж харчування, прикорму. Ну, я купила вчора у аптеці малютку і зараз на, на вагах буду важити. Я, мабуть, буду таку, оце цією черпалочкою буду черпати довгенько. Так, щоб і не переборщить, як кажуть. От. О, ще один грам. О, порядок. І сюди ж додам сто п'ятдесят грам какао. Так.
Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина.